Все-таки вдасться створити небезпечний момент для Нікоса. Передача невдала. Удар здалеку! І який же ж гол зараз влітає! Шикарний гол здалеку. Все-таки вдасться створити небезпечний момент для Нікоса. Передача невдала. Дати передачу на партнера. Боротьба. Знову Ярослав пробиває. Удар! О Бог ти мій, який удар, який гол вдається. Намагається віддати передачу на партнера. Боротьба. Без порушення. Юзефка відіграє цей момент. Зараз чудовий пас. Проходить. Потрібно скинути комусь під удар. Вже некомфортно пробивати. Пробиває і забиває. Нічого собі, оце то влучив. Без порушення. Юзефка відіграє цей момент. Зараз чудовий пас. Проходить. Дарниці. Ліворуч віддає передачу. Ще може виникнути небезпечний момент. Удар по воротах і гол забиває. Відзначається. Опонента зараз гравець Дарниці. Ліворуч віддає передачу.
В атаці від Кажана. Довга передача вперед. Кушнір на підбиранні. Скидка. Півень виборює м'яч. Півень намагається перекинути голкіпера і забиває Півень. Прекрасно грає зараз 30-й номер. І під завісу першого тайму все ж таки зрівнює рахунок у матчі.
Тут було фол в атаці від Кажана. Довга передача вперед. Кушнір на підбиранні. Скидка.
Довга передача вперед. Старс перший на перехопленні. Є момент, можна пробити. Удар по воротах і гол! За рахунок індивідуальних дій забиває гравець під восьмим. Довга передача вперед. Старс.
Живага Олександр виходить на футбольне поле, а міняє він Карпчука Віталія. Удар і відзначається. Ігніс забиває. І Ігніс виходить вперед в сьогоднішній зустрічі. Чудовий удар. Точний удар. Живага Олександр виходить на футбольне поле, а міняє він Карпчука Віталія. І можливо зараз. Чудовий розіграш. Потрібно зараз віддавати передачу до штрафного майданчика. Довго, довго з м'ячем все-таки проводить. Удар! Удар і гол! Який же ж гол зараз забиває? Фантастика! Забиває, відзначається 17-й номер. Зловили власний момент. І можливо зараз. Чудовий розіграш. Потрібно зараз віддавати передачу до штрафного майданчика. Довго, довго з м'ячем.